Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами повторимо та поглибимо наші знання з важливої теми алгебри – розкладання многочленів на множники з використанням формул скороченого множення. Ми вже знайомі з основними способами розкладання. І сьогодні ми зосередимось на ефективному застосуванні саме формул скороченого множення для спрощення виразів та розв'язування різноманітних математичних задач. Та сьогоднішнього уроку – поглибити наші знання з розкладання многочленів на множники, з використанням формул скороченого множення. І не просто знати формули, а бути готовими застосовувати їх для розв'язання різноманітних математичних проблем, тобто набути математичної компетентності. Компетенція – це готовність застосовувати знання, вміння та навички для фахового розв'язання проблеми, тобто готовність учня використовувати навчальні вміння і навички для виконання практичних та теоретичних завдань. Цікава історична довідка. Формули скороченого множення були відомі ще в давній Греції, близько чотирьох тисяч років тому. Тоді ще не було звичних для нас позначень, і математичні факти виражалися геометрично. Подивіться, як виглядало правило квадрата суми у викладенні Евкліда. Учені Древньої Греції представляли величини не числами або буквами, а відрізками прямих. Замість добуток А Б говорили прямокутник, що міститься між А і Б. Замість А квадрат – квадрат на відрізку А. У книзі Евкліда «Начало» правило квадрата суми виражається так. Якщо пряма лінія як-небудь розіткнена точкою С, то квадрат на всій прямій дорівнює квадратам на відрізках разом з двічі узятим прямокутником, ув'язненим між відрізками.
Давайте ще раз повторимо ключові моменти. Які способи розкладання многочлена на множники ви знаєте? Перерахуйте їх. Перший – винесення спільного множника за дужки. Другий – метод групування. І третій – формула скороченого множення. Сьогодні ми приділимо увагу саме формулам скороченого множення для розкладання многочлена на множники. Повторимо формули скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на суму цих виразів. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвійний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвійний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці цих виразів. І останнє. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат суми цих виразів. Виконати усно. Усні вправи для активації вашої уваги та пам'яті. Дайте відповіді на запитання. Це допоможе вам швидко пригадати ключові поняття та термінологію, пов'язану з формулами скороченого множення. Перше завдання. Чому дорівнює неповний квадрат суми виразів х та y, три та х, а та один? Друге завдання. Прочитайте вираз, використовуючи слова сума, різниця, квадрат, куб. Які з цих виразів можна розкласти на множники за формулами скороченого множення?
В цьому завданні представлені приклади застосування формул скороченого множення. Ваше завдання – перевірити правильність розкладання, зосередьтесь на кожному члені виразу та переконайтеся, що формула застосована вірно. Наприклад, у першому випадку ми маємо квадрат суми двох виразів. Чи правильно розкрити дужки? Перевірте серединні доданки. У випадку з b плюс один помножити на b квадрат мінус b плюс один ми маємо формулу суми кубів. Чи відповідає результат формулі? Будьте уважні зі знаками. Давайте перевіримо відповіді. Виконуємо самостійно в зошитах. Тепер ваша черга застосувати отримані знання на практиці. Візьміть свої зошити та самостійно розкладіть на множники вираз. Пам'ятайте про формули квадрата суми, квадрата різниці та різниці квадратів. Зверніть увагу на можливі спільні множники, які можна винести за дужки перед застосуванням формул. Не поспішайте, будьте уважні та акуратні у своїх обчисленнях. На виконання цього завдання вам відводиться п'ять-сім хвилин. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Час вийшов. Перевірте свої відповіді з правильними розв'язаннями, які з'являться зараз на екрані. Розглянемо більш складний приклад, де потрібно комбінувати різні способи розкладання на множники. Маємо многочлен тридцять шість а в шостій помножити на b в кубі мінус дев'яносто шість помножити на а в четвертій помножити на b в четвертій плюс шістдесят чотири помножити на а квадрат і помножити на b в п'ятій.
Перший крок – винесення спільного множника за дужки. Який спільний множник можна винести? Правильно, це чотири а квадрат b в кубі. Виносимо множник за дужки. Отримали вираз чотири а квадрат b в кубі помножити в дужках дев'ять а в четвертій мінус двадцять чотири а квадрат b, додати шістнадцять б в квадраті. А вираз у дужках вже є квадратом різниці двох виразів три а квадрат мінус чотири б, піднесені до квадрата. Отже, остаточний результат чотири а квадрат b в кубі помножити в дужках три а квадрат мінус чотири б піднести до квадрата. У цьому прикладі ми успішно поєднали два методи: винесення спільного множника за дужки та застосування формули квадрата різниці. Розглянемо ще один приклад комбінованого розкладання. Вираз а квадрат плюс два а б плюс b в квадраті мінус c квадрат. На перший погляд здається, що тут немає чого виносити за дужки. Але придивившись, ми бачимо, що перші три члени утворюють квадрат суми а плюс b піднести до квадрата. Тоді вираз набуває вигляду а плюс b в квадраті мінус c квадрат. А це вже формула різниці квадратів. Розкладаємо далі. Отримали вираз а плюс b плюс c в перших дужках помножити на а плюс b мінус c в других дужках. Отже, і в цьому випадку ми комбінували два способи: групування членів та використання формули різниці квадратів. Слідуюче завдання. Треба відновити логічний ланцюжок.
Тобто відновити правильну послідовність дій при розкладанні многочлена на множники. Перед вами чотири кроки, але вони розташовані у неправильному порядку. Ваше завдання – визначити, який крок є першим, який другим і так далі. Це завдання допоможе вам краще зрозуміти алгоритм розкладання та уникнути плутанини у подальших прикладах. Будьте уважні при розкритті дужок та групуванні членів. Давайте перевіримо правильність послідовність дій. Крок перший. Вираз три ікс плюс три ігрек додати бе ікс додати бе ігрек. Далі ми групуємо члени три ікс плюс три ігрек плюс бе ікс плюс бе ігрек. Потім виносимо спільний множник з кожної групи. три помножити на х плюс y плюс b помножити на х плюс y. І нарешті виносимо спільний множник х плюс y за дужки. Отримали вираз х плюс y помножити на три плюс b. А зараз на вас чекає цікава головоломка під назвою «Алгебраїчна мозаїка». Перед вами набір виразів, з яких вам потрібно скласти формули скороченого множення. Це не лише перевірить ваше знання формул, а й розвине вашу увагу та швидкість мислення. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Час вийшов. Перевірте свої відповіді з правильними формулами на екрані.
І ще одна цікавинка. Давайте розгадаємо з вами математичний софізм. Що ж таке софізм? З грецької це майстерність, уміння, хитра вигадка, мудрість, хибне висловлювання, у тому числі математичне, яке має приховану помилку і здається правильним. Розв'язати софізм означає знайти помилку в міркуваннях, за допомогою якої була створена зовнішня видимість правильності доведення. Уважно прочитайте наведене доведення того, що маса слона дорівнює масі комара. Знайдіть помилку в міркуваннях. Це завдання навчить вас критично мислити та розпізнавати логічні помилки, що є дуже важливою навичкою не лише в математиці, а й у повсякденному житті. Хто знайшов помилку? Помилка полягає в тому, що при добуванні квадратного кореня не було враховано, що х мінус k може дорівнювати мінус y мінус k. Саме цей момент робить доведення хибним. А зараз невеличке завдання на закріплення. Вам потрібно встановити відповідність між многочленами та способами їх розкладання на множники. Це допоможе вам ще раз згадати різні способи розкладання та їх особливості. З'єднайте кожний многочлен з відповідною формулою або способом розкладання. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте свої відповіді.
Перш ніж ми перейдемо до складніших прикладів, давайте розв'яжемо просте рівняння, щоб пригадати базові навички. Отже, маємо рівняння вісім ікс квадрат мінус два дорівнює нулю. Які ваші пропозиції щодо першого кроку? Правильно, ми можемо винести спільний множник два за дужки. Отримаємо вираз два помножити в дужках чотири ікс квадрат мінус один дорівнює нулю. Далі вираз у дужках є різницею квадратів, тому ми можемо розкласти його на множники. два помножити в дужках два ікс мінус один помножити на другі дужки два ікс плюс один дорівнює нулю. І нарешті, прирівнюючи кожен множник до нуля, знаходимо корені рівняння. два ікс мінус один дорівнює нулю або два ікс плюс один дорівнює нулю. Знаходимо корені рівняння. Х дорівнює одна друга, другий корінь і х дорівнює мінус одна друга. Зверніть увагу, як формули скороченого множення полегшують розв'язання рівнянь. Друге і третє рівняння виконуємо самостійно за зразком розв'язання першого рівняння. Зупиніть відео, поставте його на паузу і виконайте завдання. Наш урок підійшов до кінця. Сподіваюсь, ви не лише повторили, а й поглибили свої знання з розкладання многочленів на множники з використанням формул скороченого множення. Пам'ятайте, що ця тема є дуже важливою для подальшого вивчення математики. Не зупиняйтесь на досягнутому, продовжуйте тренуватися та вдосконалювати свої навички. Дякую за увагу та активність участь у роботі.
Ваше домашнє завдання – закріпити вивчений матеріал на практиці. Вам потрібно розкласти на множники подані вирази, використовуючи формули скороченого множення та, де необхідно, винесення спільного множника за дужки. Також вам потрібно розв'язати декілька рівнянь, застосовуючи розкладання на множники. Зверніть увагу на різноманітність прикладів та спробуйте застосувати різні підходи до їх розв'язання. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання.